Всім привіт! І це Domi_Oli. І ми граємо в G T A Online. Зараз ми підемо, коротше, на арену. А, я перший раз спробувала, взагалі не зрозуміла, в чому сенс, що робити. Зараз я вже більш-менш зрозуміла, тому, guys, мою першу спробу я вже видала, тому ви її не побачите. Це був Fatality. Так, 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 так. А. Ого. двадцять п'ять кругів. Це жорстко. Круши і ламай. Ну, зараз будем. Зараз будем. Цікаво, вони мене чують, коли я розмовляю так от в мікрофон, чи просто їм показую, але вони мене чують. Бо у всіх них, напевно, вимкнені мікрофони, бо їх не чутно. Ого, зайшов чел, у якого двісті третій рівень. Ви знаєте, я отак от сижу вже другий чи третій день, третій день я в Різдво почала грати. То в мене вже який там рівень? сімнадцятий. Тому нормік, нормік. Так, десь тиждень-півтора пограєш, вже ти теж нормальний рівень. Я зараз накопичую на клуб, я думаю, чи на фабрику швейну.
Here we are, Arena War.
Oh my God, що це за засрана тачка?
This place is, as they say, crunk, crunk to the max on our sponsor, Spunk Fuel.
Я, мені так... А що вони ржаві все? Це якийсь фетиш, вінтаж?
I'm Al Jerome with the very famous Jock Cranley.
Мені таке не подобається. Давайте візьмемо мотоцикл.
Well, thanks, Al. I wouldn't miss this for the world. A stadium packed with rabid lunatics full of liquor and opioids that you can sell T-shirts and hats to.
Да, давайте мотоцикл. Одежа.
<laughs> This is modern entertainment at its finest. Oh, boy, are they excited.
Давайте такий ярко-пурпурний.
We're gonna see some phenomenal matches here tonight.
Одежа Кренлі.
Guts, glory, or go home.
Та я пам'ятаю, це саме нормальне, здається.
This is Arena War.
Да, це якийсь крінж. Ну, так, будемо в Кренлі. Ми готові. Ми готові. Чому не підтверджено? Ми готові. Чи може взяти автівку краще? А, де я візьму автівку. Час ще є трошки.
Якісь всі крінжові, реально. Давайте таку.
Тепер підтверджено. М. Це знак. Значить, нам мотоцикл не треба був.
Стиляшка.
Slay. Кошмар. Домінейтор кошмар. Let's go.
Hold on to the wheel, folks. We're in for a rough round of racing. First place goes to the fastest player, who also happens to still be alive. Bullies are rewarded, just like in real life. The car's totaled. It's
Let's go to the beach, beach. А, ми тут просто ганяємо. Та йо-моє. No way. Разрешено? Тобто ми можемо стріляти? Чи не дозволено? Я не побачу, там дозволено використовувати зброю, чи не дозволено?
Давайте. Ха-ха-ха. Карма.
Мене підрізає, підрізаєш, гівнюк.
Looks like the Arena War wheel is getting some play.
No way, bro, no way. Oh my God.
No. What is happening? That's crazy.
Вони нас підбили, і ми втратили трошки здоров'я.
Хто мене підрізав? Яка скотиняка мене підрізала? Зараз я тебе наздожену, але я не пам'ятаю твій нікнейм. Точніше, я його не, не пам'ятаю, я його не побачила.
Oh my God, was ist das? Was machst du, Digga? Та йома, це знов це гі-
Я просто, я отвечаю. Зараз я ушатаю.
The race leader just finished another lap. We've got a drone in the arena.
Мені подобається через вогонь проїжджати, але мені здається, що ми із-за цього втрачаємо трошки здоров'я.
Oh, drone is taking that one out with an E M P.
Все? Сенсі, що це тільки що було?
Що це за ма- моментне... Що, блін? Коротше, помутнення якесь було трошки. Дуже зрозуміло, що це таке. Ну, ладно. Сьомий. Ага, і пам'ятаємо, у нас двадцять п'ять. Ми зможемо, ми сильні.
Traps have been set.
Я не розумію, ми четверті. Це четвертий типу круг? Ч- е, Ну, коло четверте, чи. Чи ми четверті? Я не розумію трошки. Ну, я думаю, що це е, показує, на якому ми місці, а не е, яке це коло.
Those traps are armed, Al.
Don't touch me.
Somebody's getting screwed.
Дев'яте. Як вони рахують? Йомою, ми тільки що скіпнули, не зрозуміло, скільки кіл.
No, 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 no. Я так думаю, що ми треті.
Хтось трошки втратив колес. Це міни.
Ну, тут якийсь ніштяк ще додається в кожному колі.
Ану, не чіпай мене. Що відбувається? Я іноді втрачаю газ, якесь помутніння відбувається. Що це таке? Що це за підстави? Да, тут якісь приколи з'являються.
А, трошки втрачаємо. Так, зараз нічого не заженемо його.
Краще так, праворуч триматись. Фізика, <laughs> короче, guys.
Мені ще стрьомно, що якась фігня, блін, з підлоги вискочена.
Чого ми сповільнюємося? Я не розумію, від чого це залежить? Просто якийсь рандомний момент, момент ми сповільнюємось.
Я так розумію, якщо ти помираєш, то ти більше не можеш відродитись, бо тут просто а, згорі... згорілі машини стоять.
Капець. Хтось нас вже на коло обходить.
Ну, е, зброю, я так зрозуміло, використовувати не можна. Ну, в мене не виходить.
Головне, щоб не заносило, бо так втрачаєш набагато більше часу, якщо заносить. І так воно якось сповільнюється, не просто ні з якого. Я нічого не роблю такого, щоб вона сповільнилася. Я постійно тримаю на максимум газ. А тут ще, по-перше, приколи ці, по-друге, ще коли заносить, це взагалі треш.
Просто мінус п'ять хвилин.
Покончив з собою. Я не думаю, що це було добровільно.
Залишилось чотири, чотири ігроки. Гравці. Коротше, ви зрозуміли.
Боже, мені страшно. Люди все, коротше, виходять і виходять. Знов сповільнюється. Ну вона зараз дуже якась повільна. Ну я відчуваю, в мене ще цей DualSense, я наче прям в автівці їду, бо я прям дуже відчуваю якісь там.
Коливання або мотор. Ми маємо це зробити. У нас ще п'ять кіл. Can you imagine?
Це просто треш. Я трошки ліворуч пішла, але краще триматись праворуч на поворотах. Боже, у мене принтер тільки що розпечатав те, що я просила десять хвилин тому назад. А тільки зараз. Я злякалась. Ми можемо його підбити? Та, я думаю, можемо. Але я не... навряд чи його наздожену. В них ще в більшості так мало здоров'я, у нас хоча б більш-менш, слава Богу.
No, я тільки це сказала. Я тільки це сказала. Не треба це змінювати.
Я хочу Формулу один. Реально, от просто хочу кар'єру в Формулі один. Я таке задоволення цього отримую. Сьогодні, не... Сьогодні їхала і так кайфувала, чесно, ну, в реальності. В грі це зрозуміло. Але в реальності це так круто, я хочу Формулу один. Формула один, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, напишіть, напишіть мені. Напишіть мені в Директ, а, а тим, кому потрібні скейти, будь ласка, пишіть теж в Директ. Нагадую, або хто не чув, я виготовляю скейти, тому під власним брендом, тому кому цікаво, звертайтесь, також йдуть в комплекті Healthy енергетики. Всім рекомендую. Мене цей чел дуже напрягає, це капець. Мені здається, що він в якийсь момент спеціально просто зупиниться, щоб мене е, підбити щось таке. Коротше. І мені здається, це той чел, який мене тоді м, перший раз підбив.
Hell yeah.
А, вони ще не закінчили, не зрозумів. За дев'ять хвилин. дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят, ел тридцять дві копійки. Ну що, блін, він виглядає як якийсь гопнік.
Давайте, хто нам лайк поставить, поставте лайк. двадцять шість тисяч. Can you imagine, він заробив двадцять шість тисяч. Як так? Транспорт знищен, транспорт знищен. Показаний час. Давайте футбол, захват е, прапора. Захват прапора прикольно. Різня, різня це жорстко. Давайте різню. Быстрее таймери, мастер гри, схватка монстрів. Блін, я не знаю, захват прапора, футбол з бомбами. Ні, футбол з бомбами це якийсь крінж. Захват, давайте захват е, прапора.
Так. Мнения разделились. Хтось проголосував за захват прапора, хтось за футбол з бомбами. Все. А, і хтось, е, коротше, зняв шапку, перевзувся. <laughs> Коротше, і проголосував за те, що я проголосувала за прапори. Ой! Мені треба підняти з підлоги те, щоб принтер роздрукував. У мене він так стоїть на тумбочці, і все, що він друкує, воно просто падає нафіг на пол. На підлогу. Боже, я, я не знаю. Після закінчення школи моя українська перейшла на більш такий повсякденний рівень, <laughs> не літературний. Flag War. А ще я дуже багато англінізмів, чи як це називається, використовую, бо я навчаю, навчаюся в англійській школі і ми постійно спілкуємося англійською зі своїм сленгом. Тому постійно, навіть коли українською спілкуємось, то вставляємо якісь англійські слова там з сленгу в основному. Бо це <laughs> дуже смішно, тому я іноді вставляю, бо це, не знаю, якось чи автоматично, загалом це більш автоматично відбувається.
Баланс команд, що це означає? А, тобто в нашій команді і в їхній має бути однакова кількість людей, я думаю. Давайте, ну да, ввімкнемо. Що це? Це буде несправедливо. Ліміт раундів два. Закріпити камеру? Ні. Це буде крінжово.
А, підтвердити. Підтвердити. Запустили. А хто хост? Я хост. А чого запускаємо? Я не, я не сказала запускаємо. Ну ладно, запускаємо, так запускаємо. Що це за хост я такий? Йоу, чел один. У нього щось з лицем. До речі, я коли створювала свою, коротше, головну героїню, там були варіанти зробити якісь вади на, на обличчі. Там можна було дуже багато шрамів, якихось бородавок, коротше, якийсь треш. Але це просто, ну, він вирішив якісь плями собі зробити. Ну, це капець, нащо таке? Нащо добровільно собі таке робити?
Так, нам треба, щоб можна було загальмувати швиденько так. Ну, це взагалі погано гальмує, це теж, це теж так собі.
Що ми обрали в прапор? Нам щось треба таке шустреньке. Давайте байк. Все. Ми готові.
Готові, готові.
Ми його підтвердили? Так, підтвердили. Хоча я, наприклад, героїні ніяких вад не робила, але все рівно в неї на обличчі щось є, я бачила. Але я їй спеціально нічого не ставила. Я сказала, що все, нам чистеньке таке, звичайне обличчя. Ну так в кедах, прям на стілі. В неї була інша зачіска. Ну, я поставила максимально адекватну, а потім ми пішли в парикмахерську і от змінили її. На таку.
Якийсь трошки ірокез. Ну, коротше, вона така у нас стиляга.
Old-fashioned penny raid.
Ну що, пігнали?
Warn them myself, Jock, and besides, that stuff is old-fashioned. Team with the most flags back to their base with
Е, так, захопіть прапор. Ну, давайте.
А як це зробити? Оп.
Flag stolen! Wow, did you see that?
Все, ми вкрали. Якщо в нас хтось його спіздує, я вас поб'ю.
Блін, в мене така місія.
Other people stunned.
Так, все, ми доставили прапор. А часу у нас, блін, небагато, у нас тільки п'ять хвилин. Давайте, нам треба Р П багато заробити, що ми такі активні.
Looks like some Welsh.
Давай, давай. А хтось ще буде це робити, окрім мене? Чи ні?
Oh, it's okay. It's okay.
Заробимо більше Р П.
Flag scored. Looks like they've turned this ship around. Oh, this should be fun. Gun
А що на... А як в нього забрати прапор наш? Ой, ні, це не наша команда. О, excuse me, а чому ми можемо йому показати середній палець, а стріляти не можемо? Це була гарна ідея проти байк. Бачите? Я так і знала.
Давай, давай, давай. Давай. А чого я сюди їду?
Ти, блін, де чел, кур'єрщик? Давай. Давай. Може, якийсь неповоротливий. А чи я стою? Я ж можу інший вже брати.
It's three nothing. The other team better catch up.
Так, молодець. Тепер моя черга.
А, нас тільки двоє в команді, а в цій команді точно, там же один чел, боже, бідненький. Але я поставила, щоб було баланс в командах. Чо, а що так вийшло?
Are they even trying? Not looking good at all.
Ха-ха-ха. Він коментує того чела, що він нічого не робить. Так собі виглядає. Ну, не виглядає, тобто виглядає, а просто нічого не робить.
Let's go, let's go, let's go, let's go, давай, булочками. Шевели булочками.
Oh, whoa. Team is looking weak. Really behind there.
Давайте, не, да-, не даємо іншому. Все, перемога. Я думаю, ми сім тисяч. А, it's okay.
Доставила чотири. А чому ми однаково заробила? Я доставила чотири, а він один. Я нічого не маю проти, але просто цікаво.
Так. Все, пішли. Ні, все, я хочу вийти. Наступною місією нашою буде побіг з тюрми, як я пам-, пам'я-, як я пам'ятаю. П'я-п'я-п'я-п'я-п'я. Пам'ятаю, це буде в нашій штаб-квартирі. Нами скеровано і нами зроблено. Тому всім дякую за перегляд. Побачимось в наступній місії і зробимо багато грошей.